Через ракетні обстріли російськими військами енергетичних об'єктів жителі Кіровоградщини півтори доби без водопостачання.
Со вчерашнего дня вы все видите прекрасно, что воды нет. Она у нас закончилась часов в 11 вечера. Но, скорее всего, что у нас первый этаж, поэтому она стекала.
Кропивничанин Микола Прозирай живе у мікрорайоні Біляєва. Показує, об 11 ранку води у крані не було.
Мы с женой набрали запас технической воды в ванну, набрали, и запас питьевой воды, 20 литров питной воды набрали. Хорошо, что это хоть так, потому что неизвестно, когда появится у нас еще вода.
Поки водопостачання немає, воду жителям Кіровоградщини привозять працівники підприємства «Дніпро-Кіровоград».
Привезли людям 9 кубов воды. И в течение дня будем подвозить еще.
Я живу на Біляєва, води вже немає цілих 2 дня. І привезли, прийшов набрати, попити, помити посуд для приготування їжі.
Сьогодні вже перебиваємося, хто як може, хто де може. Ну, на Полтавське трошки легше, ми всі біжимо до каплички, а от в інших мікрорайонах то дуже важко.
Кожне місто забезпечено відповідними дизель-генераторами, кожне місто забезпечено відповідними водовозами, кожне місто забезпечено відповідними ємностями, з яких буде видаватися людям вода, питна вода. Ми розставляємо ємності біля супермаркетів в спальних районах. Ці адреси, ці райони ми зараз викладемо у Facebook, викладемо на сторінки.
Говорить, підвозитимуть воду, допоки буде потреба.
Зупинилися повністю всі насосні агрегати і в першу чергу безпосередньо підйом води там, де ми її подимаємо. Розпочнемо свою роботу і вернемося в той штатний режим. Коли появиться електроенергія в Світловодській, появиться електроенергія в Олександрії і появиться електроенергія в Знам'янці. І будуть забезпечені насосні станції по перекачці по водогону, по центральному, по районам, тоді буде в місті Кропивницькому.
Нині водопостачання є в мікрорайоні Масляниківка, селища Гірничі та Сонячне. Вони під'єднані до іншої мережі. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.